Те саме розтріскане лимонне печиво, яке зникає ще до того, як встигає охолонути. Воно ніби спеціально створене, щоб спокушати, м'яке, ніжне, з ідеальними тріщинками та ароматом, який заповнює всю кухню ще на етапі замішування. Кажуть, що в кожної господині є рецепт, який вона ховає на особливий випадок. І, можливо, саме це печиво стане вашим таким секретом. І десь тут я маю сказати те, що зазвичай звучить на початку. Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. У глибоку миску вбиваю два яйця, додаю дрібку солі і цукрову пудру. Добре взбиваю вінчиком, поки маса не стане більш світлою та однорідною, гладенькою і повітряною. У цьому печиві саме для легкої структури мені подобається використовувати саме цукрову пудру, але, звісно, можна використовувати і цукор. Додаю цедру одного лимона, вона віддає аромат ще до випікання, та м'яке вершкове масло кімнатної температури. Перемішую до кремової консистенції, масло має повністю з'єднатися з яєчною сумішшю. Тепер всипаю борошно, додаю розпушувач, а соду гашу лимонним соком прямо перед додаванням. Так вона спрацює максимально активно. Починаю замішувати тісто, краще це робити ложкою. Воно виходить м'яким, липким і не дуже слухняним, таким і має бути. З цим тістом працювати відразу важко, тому я обов'язково ставлю його в холодильник мінімум на тридцять хвилин. Після охолодження маса стає густішою, щільнішою та набагато простішою в формуванні. Коли тісто достатньо охолонуло, беру чайну ложечку, відщипую невелику порцію, швидкими рухами скачую кульку руками. Обвалюю кожну кульку в цукровій пудрі, щоб повністю покрити всю її поверхню. Викладаю на деко, застелене пергаментом, залишаю відстань між печивом. Під час випікання вони розійдуться і красиво розтріскаються зверху. Тому їм потрібен простір. Ставлю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, і випікаю приблизно п'ятнадцять хвилин. Орієнтуюсь на колір, низ має ледь підрум'янитися, а верх залишатися світлим та повністю вкритим тріщинками. Готове печиво ніжне всередині з легким хрумким шаром ззовні та яскравим лимонним ароматом, який чути ще до першого укусу. Його аромат огортає кухню, а кожен шматочок хрумкий зовні та ніжний всередині. І повірте, зупинитися буде важко. Смак ніжний, аромат вибуховий, рука так і тягнеться за ще одним. Найбільше для нього підходить назва «З'їли все одразу». Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними.
Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!